Росія намагається лише знищити та окуповувати. Кремлю вкрай хочеться повторити події дві тисячі двадцять другого із невпинним рухом бронетехніки. Але цього разу рух не на Київ, Харків чи Дніпро, а фінальна спроба повністю окупувати Донеччину. Саме туди тепер ворог перекидає особовий склад та техніку. Перегруповування сил найбільше за останні три з половиною роки, стверджують осинт-експерти. Про підготовку нового наступу заявляють і ЗМІ. Агенція Bloomberg деталізує, буцімто про підготовку найбільшої битви за Донеччину Зеленський вже говорив із західними союзниками. Початкова мета ворога не змінилась. Рух на Покровськ, окупація Краматорська та Слов'янська. Але в центрі протидії дезінформації такі сенсації медіа категорично спростовують, адже наступ на Донеччині вже триває і геть не перший місяць.
Пишуть про те, що ворог накопичує сили для спроби штурмових дій на сході. Ну, там не припиняється вже понад рік спроби наступальні ворога. Відповідно, напрямок Покровська, Костянтинівки, Дружківки. А загалом там складно, і сили оборони ведуть складні бої з ворогом. Можемо сказати, що до кінця цього року війна сто відсотків триватиме. На жаль, будемо сподіватися, що з наступного року, до наступного року вже вийдемо на щось, принаймні якась конкретика з'явиться.